Сьогодні хотів би продовжити розповідь про своїх золотих побратимів, які загинули чи зникли безвісті. Сьогодні я розкажу про Дена. Якщо ви дивились моє відео про небойові посади, то там згадувалися у нас МПЗшники. МПЗшники — це морально-психологічне забезпечення. У нас ця посада по-іншому називається, але це, в принципі, для зрозумілості я буду так це називати, МПЗ. І, друзі, я готував це відео і в тому числі звернувся до Дена, щоб він мені розказав про свою роботу, він МПЗшник. Але я отримав від нього відповідь, що він вже проходить піхотне навчання і через 2 тижні він заступає на бойові. На той момент, коли я опублікував це відео, Ден вже зник безвісті. Це була передова піхотна позиція. Це був напрямок прориву, тобто дуже, дуже така жорстка позиція. І він мені так і написав, що, ну, це бойова посада, тому це не зовсім підходить для того відео, яке я готував. Ден зник, мабуть, вже десь рік, трошки менше, ніж рік назад. І знаєте, коли ти зустрічаєш таких видатних особистостей, які проживають таке красиве життя, знаєте, це, ну, це як, знаєте, зазирнуть на якийсь вищий рівень, доторкнутися чогось, знаєте, що недосяжно для тебе. Хоча б, ну, подивитися, як це роблять інші. І тому, знаєте, спогади про Дена гріють мене. І я радий, що ми пройшли з ним разом якийсь невеличкий шлях. У умовах сучасної війни, ну, наскільки я це розумію, з висоти своєї позиції старшого солдата, всього є два варіанти. Можна або бути непомітним, або бути дуже швидким і агресивним. І то друге, ну, я чесно, я вже сумніваюся, я просто дуже рідко бачу, що це працює, а от непомітність, маскування — це ключ. Тому, друзі, дуже важливо ті люди і ті волонтерські організації, які займаються плетінням сіток маскувальних. Тому що, ну, твоє виживання багато в чому залежить від того, чи вмієш ти класно замаскуватися, чи ні. І сітки — це ключова частина цього маскування.
Тому, друзі, підтримуйте волонтерські спільноти, які ви знаєте, що плетуть сітки, і в частності можете підтримати Борщагівські берегині. Посилання на банку цієї волонтерської спільноти буде в описі відео. Ден був тренером по йогі. І знаєте, от є такий тип людей, зазвичай це люди, знаєте, які знайшли якусь гармонію зі світом. І вони дивляться на світ, знаєте, такі дуже широко відкритими очима, знаєте, такі погляді, наче щось дитяче. Тому що, ну, потім з часом ми втрачаємо це. І от Ден був саме такою людиною. Дивишся і думаєш, блін, ну цей мужик щось зрозумів в цьому житті, як воно все працює. Да, він був тренером по йозі, він із тих, що проводять, знаєте, якісь екзотичні там виїзні якісь практики, ви там їдете на якийсь острів чи на Гоа, а це не острів. Ну і там гарно проводите час і шукаєте себе, там ви відкриваєте себе, всі ці чакри. І, блін, знаєте, і от візуально він виглядав, от як ви собі уявляєте, от людина, яка цим займається, от так от Ден і виглядав, знаєте, такий абсолютно, абсолютно приємний тип, абсолютно приємний тренер по йогі. Ден зустрів війну в своєму дачному кооперативі. Це виходить в Київській області, я так розумію, десь зі сторони там, де був прорив, але не на головній дорозі. Тому виходить, уже прорив пішов, вже ворог десь під Києвом. І захопили основні міста, а цей дачний кооператив, він так чуть-чуть в стороні, його просто пропустили. І війна йде. Ну, на 10-й день заїхали вони, звісно, і сказали: здравствуйте, ми от оце і оце займаємо. Оці будинки, тут у нас буде то, тут у нас буде сьо. І да, тобто, ну, Ден посидів там. Ну і вони вирішили виходити з цього дачного посілка. Це, ну, дуже небезпечна була, звісно, операція виходити з окупованого місця. І вони, коротше, зібралися, підійшли до КП, сказали, ми виходимо. І, ну, пішли собі з цього дачного посілка. І, ну, на щастя, тоді пощастило, що вони благополучно тоді вийшли з цього поселення. Ну, це цікаво, що вже в обід того самого дня в цей будиночок, там, де жив Ден, вже прийшли руські і шукали навідників.
А Ден був навідником, <laughs> насправді. Ну, я маю на увазі ті, що фоткали техніку, там і відправляли. Друзі, я трошки розкажу, чим займаються у нас в бригаді МПЗшники. Це, ну, така, як на мене, дуже вражаюча робота. І, да. І мало хто навіть у нас в бригаді, ну, до кінця розуміє, чим займаються МПЗшники. Тобто, по-перше, це бойова посада. Тобто ви можете брати участь, ну, в піхотній роботі. Ну, там ясно мається на увазі, що це якийсь час, але все одно таке є. Ну, потім, само собою, вони проводять і лекції різні. Ну, звісно, це переважно стосується національно-визвольних змагань. Наприклад, цікавий етап визвольних змагань уже в часи ГУЛАГа, коли всіх націоналістів вже повбивали, пересажали, то, ну, навіть на зонах націоналісти вели дуже успішну діяльність. Вони підняли кілька бунтів. Окрім цього, вони ефективно захищалися в тому плані, що, ну, там же в переміжку сиділи умовно політичні і криміналітет. То вони, по-перше, непогано від криміналітету відбивалися. Ну, по-друге, могли там, знаєте, вести якусь підпільну діяльність. Це, ну, дуже красиво і дуже героїчно. На жаль, дуже мало відомо про цей час, але, ну, мене це, ну, дуже, дуже вразило. Окрім цього, такі самі лекції наші МПЗшники проводять для цивільних. Ну, тому що одна справа, коли там викладач в університеті розказує там про національну визвольну боротьбу, а коли це діючі військові про це розказують, знаєте, воно, ну, трошки іншими фарбами грає. Тому я вважаю, теж дуже цінна робота. І також та частина, про яку мало хто знає, вони займаються саме роботою з тілами двохсотих нашої бригади, тому що для нашої бригади це дуже важлива частина, тому велику частину роботи бригада взяла на себе там по зберіганню тіл, транспортуванню, там, про проведення розтину, там, документооборот, щоб все було на місці, все було в порядку. Ну, ви, мабуть, чули там якісь скандальні історії там, про те, що там у загиблих там під час транспортування десь з карточки познімали гроші, там, або, ну, найгірший варіант, це тіла перепутали. Да, тому цим займаються у нас саме МПЗшники, і тому все на контролі. Ну і, друзі, це дуже, дуже важка робота.
Ну, тобто, це от Ден, наприклад, він перші 2 місяці своєї роботи МПЗшником, він просто возив це, ну, машину-холодильник з тілами. Ну, і працював з тілами. Друзі, а ну, насправді, ну, з тілами, ну, тіло вдається винести там іноді через місяць, іноді через кілька тижнів. Тобто, ну, тіла в дуже поганому стані. І, блін, ну, це важко працювати. І тому, да, вони роблять таку велику і важливу роботу, складну. Тому за це їм, звісно, дуже велика повага. Ну і беруть участь також саме в похоронних заходах. В принципі, насправді, ну, держава оцю частину дуже непогано робить. Всі похорони військових, неважливо, з нашої бригади, не з нашої, на якій я був. Ну, я вважаю, що це було дуже достойно, дуже з повагою це зроблено, тому, ну, тут немає ніяких питань. Але вони там присутні, там вони відповідають за виконання якихось наших ритуалів, саме, ну, бригадних на цих похоронах. Тому теж така дуже-дуже важлива складова роботи наших МПЗшників. Про це все мені написав Ден, коли я готував це відео по небойовим посадам. І, знаєте, я написав йому: друже, ну це звучить як дуже крута робота. І він мені написав: я таку і шукав. І це насправді останні слова нашої переписки. Остання фраза. Я вже потім дізнався про такі слова, які належать Дену. Якщо загинув ти, але вижила нація, то все одно переміг. І знаєте, ці слова Ден написав за 2 місяці до того, як він зник безвісті на піхотній позиції на напрямку прорива. Ну, ці слова мають зовсім іншу вагу у такому випадку. Ден, насправді, він боявся їхати на піхотні позиції. Та всі бояться. Але, знаєте, мені він написав: побуду в піхоті взимку. Самий сок бойового досвіду. <laughs> Да, друзі. Тоже, в принципі, гарно сказано. Друзі, мабуть, це все, що я хотів розказати про такого видатного побратима свого. Друзі, і ми рухаємось далі.